Це що, преступник чи що?
Вони мене працівника поліції ламають!
Ми його побили
Підійдіть, будь ласка, сюди!
Що ви робите? Пустіть його!
Підійдіть сюди! Підійдіть!
Відпустіть людину!
Підійдіть! Підійдіть сюди!
Відійдіть, пожалуйста.
Ви відійдіть!
Рятуйте людину!
Що ви робите?
Що ви дозволяєте?
Ви людей вбиваєте!
Не, люди, пустіть його!
Покажіть! Покажіть керівництво!
Відпустіть його!
Хлопці, поможіть мені, пожалуйста! У мене жінка інвалід!
Перекривайте їм дорогу!
Вони зупиняють людей!
Будь ласка, відійдіть!
Вони током б'ють!
Відійдіть!
Я так не...
Відійдіть!
Заберіть його! Заберіть його, дивіться!
Та ну відійдіть!
Да.
Відійдіть!
Що ви робите?
Що ви робите?
Вони мене працівника поліції!
Відпустіть! Вони його током били!
Дивіться, вони мене тримають! Відкрийте
А що ви побачили?
Машину перевернути!
Витягніть мене!
Відпускайте його!
Випустіть його!
Відпустіть людину!
Витягніть мене!
Це що таке є?
Витягніть мене!
Це що таке?
Боже, це що робиться?
Дивіться!
Де ми живемо?
Боже!
Самі йдіть туди!
Дивіться, що случилось?
Ви поліцейські чи хто?
Поновився після рішення суду.
Забирайте людей!
Да.
Йдіть туди, служити!
Керівництво!
Ідіть служити,
Зараз портфеля!
Всі ви йдіть туди,
Портфеля може
мордовороти!
а не в машинах ось то їздите!
заберіть. Поняли керівництво?
Катаються по 5 чоловік!
Керівництво ГУНП.
Це що таке є?
Дивіться. Керівництво ГУНП дало вказівку мене заламати їм.
Все, успокойтеся. Успокойтеся! А де вони вас взяли тільки що?
Визвали мене до тренінгового центру і там запакували тихенько машину загнали і запакували.
То це що, свого чи що?
Куди вам зараз йти?
А?
Свого чи що?
Тож дивіться!
А як це?
Бо я не согласився з начальником ГУНП піти на пенсію.